Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі про життя в Бельгії. Хоч я тут не часто з'являюсь на каналі у себе, але я пам'ятаю, що я вам обіцяла поділитися інформацією, скільки ж коштують пологи в Бельгії вже після того, коли я отримаю фактуру. Так ось, на хвилиночку. Пройшло вже більше 2 місяців, навіть 2,5 місяці. Я нарешті отримала фактуру, знайшла в себе в почтовому ящику і вже навіть оглянула її трошки так, знаєте, поверхнево. Було дуже цікаво почитати. Ось, і зараз я більш детально розгляну вдома і з вами поділюся, за що платимо ми, за що платить наша страхова. Ось, фактура дуже цікава, насправді все розписано так. Не знаю, видно чи не видно. Ось шум, що стає, натовський самоліт. Так ось, зараз з вами прийду, поділюся інформацією про те, яка ж точно сума до сплати актуальна у 2023 році за наявності, якщо у вас є звичайна страховка, класична, стандартна, без всяких додаткових послуг.
Так, друзі, я вже повернулася, відкрила нашу фактуру і хочу вам зараз показати. Трішки прикрила там дані, тому що вони не потрібні в інтернеті. І дивіться, першим пунктом у нас іде, значить, 2 дні перебування в нашому госпіталі. Тобто з 5 по 6 включно квітня я перебувала в госпіталі після пологів. І ось ця сума, яка була виставлена нашій страховій. Ось ця колонка – це те, що оплачує страхова, ось ця колонка – те, що оплачує пацієнт, тобто що оплачую я. Дивіться, перший день був 692 євро, я центи не буду називати, тому що це буде багато мови. І другий день – це 719 євро за перебування в лікарні, і загальна сума 1411 за 2 дня перебування в лікарні просто, да, за кімнату, можна сказати, за те, що вас кормили. Ми оплачуємо лише суму 65 євро. Ось ця сума, яку оплачуємо ми, це сума, яку оплачує страховка. Другим пунктом у нас йдуть різні клінічні дослідження, тобто моніторинг, да, ну, тобто зрозуміло, да, там це, що моніторинг проводиться, там серцебиття і так далі, там тиск вам постійно міряють ці датчики на животі, ну, в общем, зрозуміло. Дивіться, це ось такі проводились дослідження, ось це сума, які оплачує наша страхова, загальна сума 276 євро. Ми оплачуємо лише за ці дослідження 17 євро. З копійками, скажімо так. Третім пунктом у нас іде, значить, фармацевтика, медикаменти, якісь там, ну, це якісь імплантанти, ну, це не має до нас ніякого відношення. Як бачите, тут у мене небагато медикаментів, взагалі не пам'ятаю, оце що таке лінізол, конакіон, я не знаю, що це, ну, можливо, я це використовувала якось. Дафальган, пам'ятаю, мені приносили вже після пологів, ще ібупрофен мені приносили, ось це не пам'ятаю, ладно. І тут у нас іде пара таких, знаєте, резинок для моніторингу, для живота і термометр. Ітого, дивіться, 7 євро у нас за медикаменти оплачує, значить, наша страхова, ми оплачуємо 13 євро. Тобто тут, в принципі, витрати вже покладаються на нас, але також сума досить навіть незначна.
Четвертим пунктом у нас йдуть самі пологи, це accouchement vaginal sans anesthésie, тобто це природні пологи без анестезії. Сума, яку сплачує наша страхова, це 666 євро, ми платимо лише 34 євро. Якби тут були там кесарев розтин чи природні пологи з анестезією, то оця сума, яка оплачується страховкою, вона була б значно вищою. Можливо, наша сума також була б трошки вищою, але, в принципі, основні витрати би перекривала нам страхова. Так, я вже перевернула сторінку. Дивіться, до цього четвертого пункту, там, де в нас за пологи йде сума, також у нас йдуть додаткові дослідження. У нас було додаткове дослідження слуху у дитини, проводився моніторинг, і до нас приходив спеціаліст, тому що там були деякі проблеми з ножкою, ось, але, на щастя, все закінчилось дуже добре. Це були додаткові у нас дослідження, і ось це сума, яка була виставлена, страхові була виставлена сума за ці дослідження. Ось, і загальна сума разом з пологами – це 816 євро. Нам же ці дослідження разом з пологами становлять 57 євро 79 центів, якщо вже бути точними. І ось це у нас фінальна сума. Ось, це фінальна сума за пологи. Ітого, повністю за пологи страхова наша оплачує 2511 євро 80 центів. Це сума, до якої ми не маємо відношення, ми її не оплачуємо. Це автоматично нам оплачує страхова цю суму. Ми лише оплачуємо ось цю суму 153 євро 89 центів. Тобто це сума, на яку нам приходить фактура до сплати. Ось таку суму нам обійшлися пологи в Бельгії. Ось така сума. Як на мене, то дуже навіть приємна сума. Тому, друзі, так, до речі, хочу додати, що страхова у мене сама звичайна від Partenamut, стандартна, яка тільки може бути, без якихось додаткових послуг. І, як бачите, вона повністю практично перекриває наші витрати порівняно з цією сумою. Я вважаю, що це дуже навіть символічна плата. Тому, друзі, дякую, хто переглядав, кому було цікаво, актуально, поставте, будь ласка, сердечко, підтримайте канал. Якщо є запитання, ви завжди можете їх додати, написати в коментарях. І до зустрічі!